Всім привіт! Ви на каналі Все про рибалку. І сьогодні ми ловимо на воблера окунів таких маленьких. Взяв на хруща від Сальму в більш такому темному кольорі. Ну і зараз ми відпустимо нашого окуня. І відпускаємо такого окунця. Прямо біля моєї ноги зараз. І поплив. Ну, а ми будемо продовжувати ловити. І продовжуємо ловити. Сьогодні буду пробувати ловити на приманками, буде слугувати воблери від фірми Сальмо. Серія різних жучків. Дивіться. І будемо продовжувати. Зараз закинемо. Взяв по типу силіконка по типу черв'яка. І ми його зараз відпустимо. Хай пливе. І поплив він. Так, поправляю наш. Ловлю я на крючок не зацепляйка. Зацепляємо. Так. Ось такий. І будемо ловити зараз. Продовжувати.
Сьогодні дуже жаркий день. Води стало мало, дуже мало. Тільки в деяких місцях тут вода є. Покльовка була. Потрібно робити довгі паузи. Захватує в такий силікон сантиметрів десь 4 сантиметри десь силікон, 3-4 сантиметри, а заглатує повністю його. Тому в окуня зараз апетит дуже хороший. Оце таке. Так, сьогодні ще затлю, щоб було мене трохи чути. А то сьогодні трошки вітерець і жарко так. Буду ще сьогодні ловити на різні кольори від такого черв'яка, тільки на різні кольори. І це я просто купив нові силіконки і хочу їх іспитати. О, так. Оце таке. Бувають трохи зацепи, не зацепи, а латаття. Або зацепляється, буває інколи, або обматується об водорослі силіконка.
І ось у нас другий окунчик. Чи може й не окунчик, я не знаю. По-моєму, окунчик. Такий вже окунь. Ось такий. І ось у нас ще один окунь. А може й не окунь взяв. А, зійшов. Листя нам тільки оставив. Так. Беремо і закидаємо. Зійшов окунь. Щось непонятне. Нічого немає. Тянемо.
Не хоче виходити поки на поверхню. Стоп. Взяв ось такий. Ось такий в нас окунець взяв на ось таку силіконку. Ось такий. Зараз ми його. Ой! Колючий. І зараз ми його оцепимо і будемо далі продовжувати ловити. Тільки змінив місце положення та приманку і взяв маленький сомік. Щас. Взяв на ларву. Взяв на ларву від Фанатік в темно-зеленому кольорі. І ось такий у нас сомік.